Давайте. А я буду тоді оскаржувати у суді.
Не надо. Ігор, пожалуйста, припини.
Все. Давайте, приміняйте на мене насилля. Давайте.
Що робить?
Ігор, пожалуйста, Ігор, пожалуйста, не
Насилля, чи що ви хочете зробити? Чи ударить мене хоч.
Ні, фізичні заходи
надо.
Ну,
Не надо.
впливу.
а що ви тільки що мені обіцяли?
Передбачені законодавством.
Ви мені тільки що обіцяли мене приударити.
Ні, все.
Фізичні заходи впливу передбачені законодавством.
Ну, а якщо я нічого не нарушаю?
Ігор, ти грубиш, ти грубиш, пойми ти.
Ні, я грубить можу.
Наділеними мною повноваженнями.
Пожалуйста, ні, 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 не
Я можу грубити.
Спілкуватися,
прислужбовано.
Мене це не волнує.
Ігор,
Я можу грубити.
будете затримані.
ні, ні, ні.
Поліція не може мені обіцяти мене набити. Вона не має права. Наприклад, на мій виклик. І мене ще мені що, другу поліцію визивати?
У мене ведеться
Ігор, пожалуйста.
О, о.
відеофіксація на ось цю бодікамеру.
І буде доказано в суді, що ви на мені угрожали.
І все, що я казав, все зафіксовано.
Все, хорошо, добре, добре.
Що ви мені угрожаєте.
Все, що я казав, зафіксовано.
Да, що ви мені угрожаєте.
Максимальний штраф 3400 гривень.
Мені хоч і мільйон, мені яка різниця.
Пожалуйста, Ігор, пожалуйста, ну хватит, пожалуйста.
Помовчи. Якби якось. Та ближче, ну підійди, знімай на
А,
Давайте.
що ти?
я вибачаю.
Що? Якби якось штрафи впливали на нашу заробітну плату, то напевно я не писав би вам 850, да?
Не тикай даже людям.
Ви мені мільйон могли б ще написати.
Написав би 3400 написав би.
Ну.
Я написав мінімальний штраф.
А за що?
Враховуючи характер правопорушення і особу порушника.
За адміністративне неправопорушення.
Ні, а за що ви мені написали?
Оскільки ви вперше вчинили, і оскільки ви вперше вчинили дане адміністративне правопорушення.
Що я вас визвав, мені написали, що мені що поліцію взагалі ніколи не визивати. Ну, сьогодні буде все в інтернеті, я вам кажу.
Тому я.
Ігор.
І буде тоді розбиратися вся прокуратура, вся страна буде
Ігор.
Та завтра
розбиратися.
Хорошо, все, хватит.
буде інтернет, чуєш?
Все, побачите. Буде вся прокуратура.
Ми теж психічно хворі.
Ні, просто треба нормально свою роботу робити.
Ну, схоже на те, що психічно хворий.
Треба свою роботу нормально робити.
Схоже на те, що психічно хворий.
Ні, вам треба пройти.
Може, швидку викликати сюди?
І учення можете визивати.
Може, допомога вам треба?
Все буде в інтернеті. Я ж кажу, все буде в інтернеті.
Ми вже закінчили, да?
В якому інтернеті?
Ось поліція виписує мені штраф за те, що я її визвав. Нормально? Що це за поліція, що вона визиває, ще штраф виписує мені?
Да, завідомо неправомірно.
За те, що мене б'ють, і я ще должен штраф платити. Нормально?
Хто вас б'є? Чуєш? Не ми.
Ну яка разниця, хто мене б'є?
А, вже втикав.
Мене б'ють, я визвав поліцію. Для чого? Щоб мене захистили. А на мене ще штраф виписують. Нормально?
Все, давай це не граю, це на.
Ні,